Наука шукає життя по формулі планета, вода, білок. Якщо життя взагалі нематеріальне. От, наприклад, SCP-1682, сонячний паразит. Чому ми зациклилися на планетах? Хто вбив нам у голову ці рамки? І от ангели, гості з іншої реальності, без тіла, зате зі спецефектами, такими як сяйво, тремтіння простору і часу. Ангели епічні від природи, це гіганти з колесами, очима, крилами. Спілберг би зняв круте кіно. Демони теж могутні і без тіла, але деструктивні. Поряд із ними перегорають лампочки, дохнуть батарейки, а душевно хворі. 500 років тому їх різали і спокушали біси, сьогодні інопланетяни з тими самими приколами. Чому ми вирішили, що в 100 випадках із 100 це маячня, а не контакт із якоюсь енергетичною формою життя, зовсім не схожою на людину? Бо так спокійніше спати?